Якщо ви бажаєте подивитися у дзеркало своєї душі, розглянути усі варіації вашого майбутнього і подивитися, як виникають ситуації, як їх подолати, в чому ви винні, хоча людина приходить у цей світ для того, щоб розвиватися, насолоджуватися, займатися вихованням, кохати та піклуватися і піддержувати свій рід. Якщо у вас є турбулентність і ви не розумієте, не розумієте причинно-наслідкові оці ситуації, ви маєте подолати свої страхи, образи. Знайте, у вас є така варіація, можливість. Все починається саме з однієї людини, з її майбутнього, з її упередженого бачення, з її виховання, з її сили волі, її витримки. Але найголовніше, мабуть, це подолати свої страхи, це подолати, пройти свої якісь бар'єри. Комусь відверто важко сказати «пробач, я був неправий», але саме з цих деталей і починається ваше майбутнє. Саме з цих невеличких доповнень і відбудовується, і будується ваше життя, спільне життя з батьками, з дітьми, з коханими. Як віднайти себе і відродити свою ауру? Для чого нам даються такі практики, як медитація, що таке кундаліні, як працює чакральна система і як вона буде намагатися змінюватися, коли ми цього не будемо бачити у майбутні двісті років. На всі ці питання і чому приходять у нашу, наше життя дітки, які мають аутичні проблеми, які мають наслідкові захворювання з Д Н К, онкохвороби. На всі ці питання є відповіді у книжках, які стоять позаду мене. Від книги першого тому «Ваша душа» до вашого родового дерева ви поринетесь саме в духовний світ вчення і віднайдете саме те, що корисне саме для вас.